Всім привіт! Сьогодні на ремонті подвійна індукційна плитка Rainberg R B вісімсот сімнадцять. Проблема у цієї плити в тому, що перестала вмикатися права її частина. Як бачите, індикація на дисплеї відсутня, так само як і реакція на натискання кнопок керування. В нижній частині плити у нас знаходиться два вентилятори та наклейка з технічними характеристиками. Викручуємо всі гвинти та розбираємо плиту. Всередині ми бачимо дві окремі катушки індуктивності зі своїми блоками живлення та своїми платами керування. Можна сказати, що в одному корпусі у нас зібрано два окремих пристрої. Перше, що кидається в очі, це спалений запобіжник на блоці живлення несправної частини плитки. Як видно, якби не термотрубка, то він геть би розлетівся. Для зразку ось так виглядає запобіжник на працюючій платі. Всередині плитки знайшлося кілька місцевих мешканців. Ремонт можна почати з заміни відпрацьованого запобіжника. Тепер проведемо діагностику силових компонентів. Та, як бачимо, силовий транзистор в короткому замиканні. А от діодний міст, як не дивно, вигоріти не встиг. Кому потрібно, залишу для вас фотографії з маркуванням деяких компонентів. Прийшли нові компоненти, будемо встановлювати. Оригінального транзистора я не знайшов, тому буду встановлювати аналог. Наносимо на нього термопасту та встановлюємо на радіатор. Після чого можна його запаяти на плату. Збираємо все докупи та будемо перевіряти роботу приладу.
Панелі управління працюють. Зараз будемо вмикати нагріваючі елементи.
Вода кипить, а значить, ремонт завершено успішно. Наостанок розберемо несправний транзистор та подивимося його внутрішню структуру. Всім, кому було цікаво чи корисно, підписуйтесь на мій канал, а ми з вами побачимося в наступному відео. Бувайте!